Ми вимушені були закрити магазини побутової техніки, так як не витримали конкуренції з великими торгівельними мережами. Долар був у нас підвищений, то складно було закупати товар.
Кропивничанка Наталя Шаренко у перший рік повномасштабної війни перепрофілювала свій бізнес і нині займається продажем спортивного одягу та взуття.
Ведення бізнесу у воєнний час вимагає гнучкості та вміння адаптуватись до змін в соціальному та економічному середовищі. Наш бізнес стикнувся зі змінами в попиті. Раніше попит був на чоловіче. Основним це був продаж сімдесят відсотків, продаж жіночого тридцять відсотків. Зараз ми бачимо збільшення попиту на жіночий асортимент, так як наші чоловіки зараз воюють.
Українські компанії та підприємства торік закривалися у понад два з половиною рази менше, ніж до повномасштабної війни. Це дані платформи для роботи з відкритими даними OpenDabot. Торік щомісяця у середньому припиняли роботу чотириста сімдесят дев'ять бізнесів. У дві тисячі двадцять першому за місяць закривалось тисяча двісті дев'яносто компаній. До початку повномасштабної війни на роботу бізнесу вплинула пандемія коронавірусу, яка розпочалася дві тисячі дев'ятнадцятого року, вважає керівниця регіонального фонду підтримки підприємництва Ольга Ковальова-Алокілі.
Клієнтопотік зменшився, і тоді дійсно було такий сплеск закриття бізнесу і припинення.
Аналізує, чому попри війну закривається менше підприємств.
По-перше, дійсно спрацював ось цей такий пільговий період, відсутність податкових перевірок і добровільна сплата податків або можливість несплати. І ми зараз бачимо, що ось ці заходи, які уряд запроваджує у вигляді грантів і підтримки бізнесу, вони дали зворотній ефект, і бізнесу зараз більше можливостей для розвитку.
Вважає, бізнес адаптувався до викликів воєнного стану.
Всім страшно працювати в період невизначеності, але тут іще є, знаєте, така штука, як відповідальність, тому що ми всі розуміємо, це наша держава, і щоб її захистити, потрібні кошти.
А для цього, каже, потрібно працювати і поповнювати бюджет держави. Олександр Сметанко, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.